Комплексну програму «Здоров'я Одещини - дві тисячі дванадцять» почала виконувати обласна державна адміністрація. Губернатор Едуард Матвійчук передав до Білгород-Дністровської районної лікарні операційне обладнання.
Населення Білгород-Дністровського району сто сімнадцять тисяч. Для забезпечення людей якісною медичною допомогою передбачено придбання різноманітної апаратури вітчизняного та закордонного виробництва на п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. Зараз Білгород-Дністровська районна лікарня отримала операційне лапароскопічне обладнання з оптикою відомої фірми «Олімпус». Це дозволить проводити операції на принципово новому рівні.
Это новое технологичное оборудование, которое позволяет, если так сказать по-народному, не вскрывая брюшную полость, выполнить операцию. То есть, ну, вы знаете, в народе существует четыре дырочки сделали и выполнили операцию. Это операция на брюшной полости. Вот. Можно выполнять операции на желудоч-, на желудке, на желчном пузыре, удаление аппендэктомии, гинекологические операции.
Крім операційного обладнання, Білгород-Дністровська лікарня отримала ще одну машину швидкої допомоги на базі УАЗика, позашляховика, що розрахований на сільські дороги. Обладнання купується не тільки для районної лікарні, забезпечуються апаратурою медичні заклади в селах. Кошти надходять з фонду розвитку, тобто зароблені обласною державною адміністрацією.
В этом году в Одесской области реализовывается беспрецедентная программа в рамках народного бюджета, это «Здоровье Одещины». В рамках этих, ну, чтобы мы понимали, наши телезрители, будет выделено более ста миллионов гривен на различные, скажем так, на закупку оборудования, на ремонты, на строительство, если хотите, и на повышение заработной платы тем, кто работает медиком, кто работает в сельской местности. В каждую районную больницу будет закуплен рентгенаппарат, которого не было. В каждую рай-, многие районные больницы будет закуплено различного медицинского оборудования, которого, скажем так, и это медицинское оборудование будет именно то современное, которое дает возможность более эффективно проводить, если надо, операцию, если надо, более эффективно производить диагностирование.
Обласна адміністрація надала сільським медикам так звану губернаторську надбавку до зарплати у розмірі двісті гривень. Гроші невеликі, але, як вважають в управлінні охорони здоров'я, разом із новою технікою це сприятиме залученню молодих фахівців. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».